Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо розрізняти співзвучні префікси і прийменники, а також продовжуємо подорожувати Німеччиною. Прочитай словосполучення. Нагадай гаджикові, до якої частини мови належать виділені слова. Звичайно, виділені слова належать до прийменників. Що ви знаєте про цю частину мови? Я сподіваюся, ви всі згадали, що ви знаєте, що прийменники пишуться окремо від інших слів. А зараз спробуємо утворити з вами словосполучення. Побігти по дорозі, зліпити з пластиліну, відпливти від берега, влучити в мішень, наклеїти на папір, доїхати до площі. Записали до зошита утворені словосполучення. Давайте з вами підкреслимо прийменники і позначимо співзвучні з ними префіксами. Звичайно, у нас з вами прийменник по, і який префікс з ним співзвучний, тобто звучить так само, але це префікс по. Позначаємо префікс і по внизу підкреслюємо. Зліпити з пластиліну. Прийменник з, префікс з. Відпливти від берега. Прийменник від, префікс від. Влучити в мішень. Прийменник в, префікс в. Наклеїти на папір. Прийменник на, префікс на. Доїхати до площі. Прийменник до, префікс до. А тепер давайте перевіримо себе за правилом. Префікс – це частина слова. Його пишемо разом зі словом. Правильно? Приїхати, доїхати, зліпити. Ми цю частинку писали разом зі словом. А прийменник – це частина мови. Прийменники ми пишемо окремо від інших слів.
Між прийменником і наступним словом можна вставити ще одне слово. Наприклад, за дерево, і між прийменником і словом можна вставити ще одне слово. За високе дерево, наприклад. Прийменники ніколи не стоять перед дієсловом. Наприклад, заходити, приїхати. Візьмемо прийменник за. Заходити, за заходити. Ми ніколи так не вживаємо. Приїхати, за приїхати теж. Отже, прийменники ніколи-ніколи не стоять перед дієсловами. Наші німецькі школярі Еріка і Ганс розповіли про улюблену страву німців. Дізнайся про неї з тексту. Спиши текст, розкривши дужки. В цьому тексті є слова з префіксами, а є слова з приймен... а є прийменники. Ви повинні правильно списати текст, розкривши дужки. Яка улюблена страва німців? Баварські ковбаски. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви списали текст? Чи змогли ви відокремити прийменники від префіксів? Відшукати, які слова тут написані з префіксами, а де просто прийменник. Я сподіваюся, що ви всі молодчинки. Розгадай загадку родзинки. Хліб німецькою мовою Brot, а масло – Butter. Як звучить німецькою мовою словосполучення хліб з маслом? Бутерброд. Виявляється, бутерброд слово прийшло до нас е, з Німеччини. Ми ніколи з вами не замислювалися, звідкіля це слово з'явилося. А ось воно: хліб – Brot, а масло – Butter. Бутерброд. Прочитай повідомлення щебетунчика, випиши з нього слова з префіксами і познач їх. Перевірте, будь ласка, себе за відео. Ось такі слова ви виписали. Всесвітнє, визнання, захоплення, завоювали, пречудові, прочитали. У кожному слові, звичайно, є префікс все, ви, за, за, пре, про. Молодчиночки.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами розбирали слова, які е, розбирали прийменники, які співзвучні з префіксами. Ми з вами знаємо, що прийменники від слів пишуться окремо, вони є окремою частиною мови, а префікси пишуться зі словом разом, бо префікс – це частина слова. А ваше домашнє завдання буде нашим німецьким друзям розповісти про е, українську страву, яку ви б їм рекомендували скуштувати. Невеличку розповідь напишіть три-чотири речення. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!